Друзі, які з'явились у мене пізніше, розповідали, що я не мав пригніченого вигляду після приїзду до табору. Я лише посміхався, і доволі щиро, коли наступного ранку після першої ночівлі в Освенцимі стався такий епізод. Попри суворі накази не залишати своїх блоків, мій колега, який прибув до Освенцима кількома тижнями раніше, прокрався до нашого барака. Він хотів заспокоїти, утішити нас і дати кілька порад. Він так схуд, що спочатку ми не впізнали його. Демонструючи почуття гумору і легковажність, він поспіхом прошепотів нам кілька підказок. Не бійтеся, не лякайтеся селекції. Доктор М, головний лікар-есесівець, жаліє лікарів. Це виявилося неправдою. Мій товариш помилявся. Один в'язень, лікар у бараку, чоловік років шістдесяти, розповів мені, як благав лікаря М звільнити сина, приреченого на газову камеру. Доктор М із байдужістю відмовив. Але благаю вас про одне, вів далі товариш, щоденно голіться, якщо це взагалі можливо, навіть якщо вам доведеться використати для цього уламок скла, навіть якщо ви повинні віддати за нього останній кусень хліба. Ви виглядатимете молодшими, а шкребіння зробить щоки червонішими. Якщо хочете вижити, існує лише один спосіб – мати вигляд здатного до роботи. Якщо ви шкутильгаєте, тому що, скажімо, натерли мозоль на п'яті, і есесівець це зауважить, він витягне вас із колони, і наступного дня ви, напевно, потрапите до газової камери. Ви знаєте, кого в таборі називають мусульманином? Людину, яка має жалюгідний, виснажений і хворий вигляд, пригнічену та більше не здатну фізично працювати. Це і є мусульманин. Раніше чи пізніше, радше швидше, кожен мусульманин потрапляє до газової камери. Отже, пам'ятайте, голитися, стояти і ходити бадьоро, тоді ви можете не боятися газу. Увесь час, поки ви тут, навіть якщо ви тут лише двадцять чотири години, ніхто з вас не повинен боятися газу, за винятком, мабуть, тебе. Він вказав на мене і промовив: «Я сподіваюся, ти не проти моєї відвертості». Іншим він повторив: «Із усіх вас лише він один повинен боятися наступної селекції. Отож не хвилюйтеся». А я посміхнувся. Думаю, що будь-хто на моєму місці вчинив би так само. Здається, Лесінг одного разу сказав: «Є речі, від яких ви можете втратити глузд, якщо вам є що втрачати».
Аномальна реакція на аномальну ситуацію – це нормальна поведінка. Навіть ми, психіатри, очікуємо, що реакція людини на аномальну ситуацію, як от потрапляння до психіатричної лікарні, буде аномальною пропорційно до ступеня її нормальності. Реакція людини на потрапляння до концентраційного табору також є виявом аномального стану свідомості, але коли судити об'єктивно, є нормальною і, як буде показано далі, типовою за цих обставин. Реакції, які я описав, змінюються протягом кількох наступних днів. В'язень переходить від першої до другої фази, фази відносної апатії, у якій відбувається щось на кшталт емоційної смерті. Крім уже описаних реакцій, новоприбулий в'язень потерпає від тортур інших болісних емоцій, які намагається притлумити. Насамперед, це його безмежна туга за домівкою та родиною. Вона часто може бути такою пронизливою, що поглинає його. Потім відраза, відраза до потворності, яка оточує навіть у дрібницях. Більшість в'язнів отримала уніформу з лахміття, порівняно з якою навіть ганчірки опудала правили б за елегантне вбрання. Між бараками лежали купи сміття, і що більше ми намагалися їх прибрати, то більше забруднювалися від них. Улюбленим заняттям керівництва було призначати новоприбулих до робочої групи, завданням якої було вичищати вбиральні та вивозити екскременти. Якщо, як це зазвичай траплялося, екскременти хлюпали в обличчя під час транспортування їх вибоїстим полем, будь-який вираз відрази на обличчі в'язня або будь-яку спробу втертися капо карали ударом, і це прискорювало помирання емоцій. Спочатку в'язень відвертався, побачивши показове покарання іншої групи. Він не міг знести видовища, коли ув'язнені годинами марширували туди й назад по сльоті, а їх підганяли ударами. За кілька днів чи тижнів ситуація змінювалася. Рано вранці, коли ще темно, в'язень стоїть біля воріт разом зі своєю групою, готовий вирушати. Він чує крик і бачить, як товариша збивають з ніг, наказують підвестися і збивають знову. Чому? У нього лихоманка, але він не повідомив про це вчасно. Його покарали за незаконну спробу ухилитися від обов'язків. Однак в'язень, який перейшов на другу фазу психічних реакцій, більше не відводитиме очей. Його почуття притлумені, і він незворушно дивиться. Інший приклад. Він опиняється у шпиталі, сподіваючись отримати два дні легкої роботи в таборі через травму, набряк чи лихоманку. Він стоїть незворушно, коли вносять дванадцятирічного хлопчика, якого примусили годинами стояти непорушно на снігу або працювати на вулиці босоніж, тому що в таборі не знайшлося для нього взуття.
Він відморозив пальці ніг, і черговий лікар обценьками відтинає почорнілі гангренозні обрубки один за одним. Відраза, жах і жалість – це емоції, яких наш глядач уже не здатен відчувати. Стражденні, помираючі та мертві за кілька тижнів табірного життя стають таким звичним явищем, що не зворушують його більше. Я провів певний час у блоці для тифозних пацієнтів, які мали дуже високу температуру і часто марили. Дехто перебував на межі смерті. Коли один із них помер, я без жодних емоцій спостерігав сцену, яка повторювалася знову і знов після кожної смерті. Один за одним в'язні підходили до все ще теплого тіла. Один хапав залишки брудної картоплі у мисці, інший вирішив, що дерев'яні черевики померлого були кращими за його власні, і перевзувся. Третій чоловік зробив те саме із курткою мерця, а інший тішився, заволодівши лише, уявіть собі, пристойною мотузкою. Усе це я спостерігав байдуже. Потім просив санітара забрати тіло. Він брав мерця за ноги, тягнув у вузький прохід між двома рядами дощок, які слугували ліжками для п'ятдесяти тифозних пацієнтів, і волочив його горбкуватою земляною підлогою до дверей. Дві сходинки вгору, які вели назовні, завжди створювали для нас проблему. Адже ми були виснажені постійним недоїданням. Після кількох місяців перебування в таборі ми не могли подолати ці сходинки, кожна заввишки п'ятнадцять сантиметрів, не ухопившись за одвірок і не підтягнувшись руками вгору. Чоловік із трупом дійшов до сходинок і заледве підтягнув себе вгору. Потім санітар почав витягати назовні й тіло. Спочатку ноги, потім тулуб і нарешті лячний стукіт. Голова мерця вдаряла по сходинках. Моє місце було біля іншої стіни барака, неподалік маленького підвального віконця у рівень із землею. Коли я схопив холодними руками миску гарячого супу і хлептав його жадібно, випадково зиркнув у вікно. Труп, який щойно винесли, дивився на мене застиглим поглядом. Дві години тому я розмовляв із цим чоловіком. Зараз я продовжував хлептати свій суп. Якщо брак емоцій не здивував би мене з професійного погляду, я б не згадав цей випадок зараз, оскільки він майже не зачепив мої почуття. Апатія, вигоряння емоцій і нестерпна байдужість були симптомами, що виникали під час другої стадії психологічних реакцій в'язня, і врешті робили його нечутливим до щоденних та щогодинних фізичних знущань. Завдяки цій нечутливості в'язень невдовзі оточував себе дуже необхідною захисною шкаралупою.
Покарання через побиття відбувалися з найменшого приводу, часом зовсім без приводу. Наприклад, пайки хліба нам видавали на робочому місці, і ми повинні були шикуватися в чергу для їх отримання. Якось один чоловік за мною трохи відступив убік, і порушення симетрії не сподобалося охоронцю-есесівцю. Я не знав, що відбулося в шерензі позаду мене і у голові охоронця, та несподівано отримав два сильних удари по голові. Тільки тоді я помітив охоронця з палицею. У такі моменти найбільше ранить не фізичний біль, це стосується як дорослих, так і покараних дітей, але душевна агонія, спричинена несправедливістю і безпричинністю покарання. Як не дивно, удар, який навіть не залишає відмітин, за певних обставин є болючішим, ніж той, що залишає сліди. Якось у снігову заметіль я стояв на залізничній колії. Незважаючи на погоду, наш підрозділ мусив і далі працювати. Я старанно трамбував гравій, оскільки це був єдиний спосіб зігрітися. Зупинився лише на мить, щоб перевести дух, і сперся на лопату. На нещастя, охоронець повернувся в мій бік і вирішив, що я ледарюю. Біль, якого він завдав мені, не був спричинений ані образами, ані ударами. Охоронець не вважав за потрібне казати будь-що, навіть лайливі слова, одягнуті у хламіття, змореній постаті перед ним, яка, очевидно, лише віддалено нагадувала обрисами людське створіння. Натомість він, розважаючись, ухопив камінь і пожбурив його в мене. Це, як на мене, нагадало спосіб, яким привертають увагу звірини або закликають до послугу домашню тваринку, з якою ви маєте так мало спільного, що навіть не караєте її. Найболісніша складова побиття – це образа, закладена в ньому. Якось ми повинні були нести довгі, важкі балки по вкритій кригою дорозі. Якщо хтось підсковзувався, це було небезпечно не лише для нього, але й для всіх, хто ніс цю балку. Один мій давній товариш мав вроджений вивих стегна. Він тішився, що може попри це працювати, позаяк фізична неповносправність майже напевно означала смерть під час селекції. Він шкутильгав дорогою, несучи особливо важку балку, і видавалося, що ось-ось впаде і потягне за собою інших. Я не ніс у ту мить балку, тому без вагань підскочив до нього, щоб допомогти. Мене негайно вдарили по спині, грубо насварили і наказали повернутися на своє місце. За кілька хвилин до того той самий охоронець, який вдарив мене, з осудом розповідав нам, що ми свині, позбавлені духу дружби. Іншим разом у лісі, за температури близько мінус сімнадцяти градусів за Цельсієм, ми почали розкопувати верхній шар сильно промерзлого ґрунту, щоб прокласти труби водогону.
До того часу я дуже ослабнув фізично. До мене підійшов бригадир із пухкими рожевими щічками. Його обличчя виразно нагадувало свиняче рило. Я помітив, що він у цей лютий холод носить прегарні теплі рукавиці. Якийсь час він мовчки спостерігав за мною. Я відчув, що назрівають неприємнощі, бо переді мною височила гірка землі, яка показувала, скільки я викопав. Він заверещав. «Ти свиня! Я увесь час спостерігаю за тобою. Я ще навчу тебе працювати. Ти дочекаєшся, що будеш вигризати землю зубами. Ти помреш, наче тварюка. За два дні я покінчу з тобою. Ти ніколи в житті не працював. Ким ти був, свиня? Бізнесменом?» Я не переймався образами, але повинен був поважно поставитися до обіцянки вбити мене, тому виструнчився і подивився йому просто у вічі. Я був лікарем-фахівцем. Що? Лікар? Можу закластися, що ти висмоктав чимало грошей із людей. Так сталося, що переважно я працював безкоштовно у лікарнях для бідних. Але виявилося, що я сказав забагато. Він кинувся на мене і збив з ніг, заверещавши як божевільний. Я не пам'ятаю вже, що саме він кричав. Цією тривіальною історією я хотів показати, що в певні хвилини навіть найстійкіший на позір в'язень може вибухнути обуренням, обуренням, викликаним не жорстоким поводженням та болем, але образою, пов'язаною з ними. Того разу кров ударила мені в голову, оскільки я був змушений вислуховувати чоловіка, який судив моє життя, нічого не знаючи про нього. Чоловіка, мушу визнати, наступну ремарку я адресував моїм товаришам після цієї сцени, бо вона дала мені дитинне задоволення, який виглядав таким вульгарним та огидним, що медсестра у вестибюлі моєї лікарні не пустила б його навіть до приймального відділення. На щастя, капо в моїй робочій бригаді був мені завдячений. Я подобався йому, тому що вислуховував його любовні історії і оповіді про сімейні неприємності, які він виливав на мене під час довгих переходів до місця роботи. Я справив враження на нього моїм діагнозом його характеру та психотерапевтичними порадами. Після цього він перейнявся вдячністю до мене, і це було дуже цінним. Щойно виникала нагода, він резервував мені місце біля себе в одному з перших п'яти рядів нашого підрозділу, який зазвичай складався із двохсот вісімдесяти осіб.
Це була важлива послуга. Ми мусили вишиковуватися в шереги ще в передсвітанковій темряві. Кожен боявся запізнитися і потрапити до задніх лав. Якщо були потрібні працівники на неприємну роботу, з'являвся старший капо та зазвичай відбирав потрібних йому людей із задніх лав. Ці чоловіки вирушали на іншу, особливо огидну роботу під керівництвом незнайомих охоронців. Іноді старший капо обирав людей із перших п'яти рядів, просто щоб покарати тих, які вважали себе розумниками. Усі протести й прохання вщухали після кількох влучних ударів, і обрані жертви бігли на призначене місце без криків і спонукань. Однак, поки мій капо відчував потребу виливати свою душу, зі мною цього не траплялося. Я мав забезпечене почесне місце біля нього. Була й інша перевага. Як майже всі товариші по табору, я потерпав від набряків. Мої ноги так розпухли, і шкіра на них напнулася так туго, що я заледве згинав коліна. Я не міг шнурувати черевиків, щоб вони налізали на мої набряклі ноги. Для шкарпеток місця не залишалося, навіть якби я їх мав. Отож мої напівбосі ноги завжди намокали, а в черевики набивалося повно снігу. Це, звісно, викликало задубіння і обмороження. Кожен крок перетворювався на справжні тортури. Під час переходів засніженими полями наше взуття вкривалося грудками льоду. Знову і знову люди підсковзувалися, і ті, що йшли за ними, падали на них. Колонна затримувалася, але ненадовго. Один з охоронців негайно вживав заходів і, працюючи прикладом, змушував людей швидко підніматися. Що ближче до початку колони ви йшли, тим менше доводилося зупинятися і надолужувати згаяний час, біжучи на болючих ногах. Мені дуже поталанило, що я став особистим лікарем його ясновельможності капо і неквапливо крокував у перших рядах. Я міг бути впевненим у додатковій платі за мої послуги. Якщо на обід давали суп, коли надходила моя черга отримати порцію, капо сягав черпаком дна каструлі і виловлював кілька горошин. Цей чоловік, у минулому військовий офіцер, навіть наважився шепнути бригадиру, з яким я конфліктував, що знає мене як надзвичайно старанного робітника. Це не покращило ситуацію, але він усе одно врятував моє життя. Один із багатьох випадків, коли його треба було рятувати. Наступного дня після конфлікту з бригадиром він засунув мене в іншу робочу партію.
Були бригадири, які жаліли нас і робили все залежне від них, щоб хоча б трохи полегшити наше становище. Та навіть вони безперервно нагадували нам, що звичайний працівник робить у кілька разів більше і за менший час. Але вони знали, що звичайний працівник не виживе, отримуючи щодня триста грамів хліба, теоретично. Насправді ми часто отримували менше, і нуль цілих вісім десятих літра рідкого супу. Що звичайний працівник не перебуває у такій душевній напрузі, як ми, не отримуючи звісток від рідних, які були відіслані до інших таборів або одразу до газових камер, що нормальному працівнику повсякчас щодня й щогодини не загрожує смерть. Одного разу я навіть зважився сказати доброму бригадиру: якби ви навчилися в мене робити операції на мозку так само швидко, як я навчився будувати дороги, я відчув би до вас величезну повагу. І він вишкірився. Апатія, основний симптом другої фази, була необхідним механізмом самозахисту. Реальність зблякла, і всі зусилля і емоції зосередилися на одному завданні – зберегти власне життя і життя свого товариша. Зазвичай, коли ув'язнених вели увечері з роботи до табору, можна було почути полегшене зітхання і слова «Гаразд, ще один день минув». Можна з легкістю зрозуміти, що такий стан напруги, поєднаний із постійною необхідністю зосереджуватися на завданні залишитися в живих, зводив внутрішнє життя в'язнів до примітивного рівня. Кілька моїх колег у таборі, навчених психоаналізу, часто говорили про регресію табірних в'язнів, повернення до примітивного способу духовного життя. Їхні бажання і надії виринали лише у снах. Про що найчастіше снив в'язень? Про сигарети, хліб, печиво і приємну теплу ванну. Брак задоволення цих простих бажань змушував шукати їхнього здійснення у вісні. Чи були ці сни корисними – інше питання. Сновидець мусив прокидатись у реальності табірного життя, що разюче контрастувала з ілюзіями у вісні. Я ніколи не забуду, як однієї ночі прокинувся від стогонів іншого в'язня, котрий кидався у вісні, очевидно переживаючи страшне жахіття. Оскільки я завжди відчував особливий жаль до людей, що потерпають від жахливих сновидінь, то вирішив розбудити бідолашного. Але я рвучко відсмикнув руку, уже простягнуту, щоб поторсати його, переляканий тим, що збираюся зробити. Тої миті я ясно усвідомив той факт, що жодне сновидіння, яким би жахливим не було, не могло бути гіршим за реальність табору, де ми перебували, до якої я мало його не повернув.
Через явне недоїдання, що від нього потерпали в'язні, бажання поїсти стало основним примітивним інстинктом, навколо якого зосередилося духовне життя. Погляньмо на більшість в'язнів, коли їм доводилося працювати пліч-опліч і за ними не надто уважно стежили. Вони негайно розпочинали обговорювати їжу. Один розпитує товариша, який працює поруч, про улюблені страви. Потім вони починають обмінюватися рецептами і планують меню на день, коли знову зустрінуться, день у віддаленому майбутньому, коли вони звільняться і повернуться додому. Вони говорять і говорять, змальовуючи все в деталях, доки раптове попередження не пронесеться над траншеєю, зазвичай у формі особливого пароля або цифри. Охорона підходить. Я завжди вважав розмови про їжу небезпечними. Хіба правильно провокувати організм докладними і сильно діючими картинками делікатесів, коли йому доводиться адаптуватися до вкрай маленьких пайок і низької калорійності? Попри миттєве психологічне полегшення, ця ілюзія з погляду психології, напевно, може бути небезпечною. Протягом останньої частини терміну нашого ув'язнення денна пайка складалася з дуже рідкого супу, що його давали раз на день, і зазвичай маленької порції хліба. На додачу до цього були так звані додаткові пайки, що складалися з двадцяти грамів маргарину або шматочка ковбаси поганої якості, або маленького шматочка сиру, кількох краплин синтетичного меду, чайної ложки рідкого джему, залежно від дня. Калорійність цієї дієти абсолютно не обговорюється, особливо зважаючи на нашу важку фізичну працю та постійне перебування на холоді в невідповідному одязі. Хворим, які були під особливою опікою, тим, кому дозволили полежати в бараку замість того, щоб вийти на роботу, доводилося навіть гірше. Коли щезли останні шари підшкірного жиру, і ми уподібнилися до скелетів, обтягнутих шкірою і лахміттям, то помітили, що наші тіла починають пожирати себе. Організм почав перетравлювати власний протеїн, і м'язи зникли. Залишилося тіло, яке не мало сили опиратися. Один за одним помирали члени маленької комуни нашого барака. Кожен із нас міг із точністю вирахувати, чия черга наступна і коли прийде власна смерть. Після багатьох спостережень ми добре розпізнавали ознаки, що робило наші прогнози досить певними. Він не протягне довго, або це наступний, шепотіли ми один одному, а коли під час щовечірніх пошуків вошей ми бачили наші оголені тіла, думали приблизно так. Це тіло тут, моє тіло, майже стало трупом. Що сталося з нами?
Я ніщо, лише маленька частинка маси людської плоті, плоті, захованої за колючим дротом, скупченої у кількох земляних бараках. Маса, певна частина якої щоденно розкладається, тому що мертвіє. Я згадував вище, якими неминучими були думки про їжу і улюблені страви, що полонили свідомість в'язня, щойно в нього з'являлася вільна хвилька. Ймовірно, це можна зрозуміти, адже навіть найсильніші з нас тужили за часом, коли знову матимуть вдосталь хорошої їжі, не заради самої їжі, а заради знання, що нелюдське існування, яке унеможливлювало нам інші думки, окрім їжі, колись скінчиться. Ті з нас, хто не має подібного життєвого досвіду, навряд чи зрозуміють конфлікт, руйнівний для душі і сили волі, що відбувається в душі виголоднілої людини. Вони навряд чи зможуть уявити, що означає копати траншеї, вслухаючись лише у звук сирени, яка сповіщає дев'ята тридцять або десята нуль нуль, півгодинну перерву на їжу, під час якої роздаватимуть хліб, поки він не закінчиться. Постійно перепитувати бригадира, якщо він не заперечував, котра година, і ніжно торкатися кусня хліба в кишені куртки, спочатку поглажуючи його задубілими голими пальцями, потім відламуючи крихти, вкидаючи їх до рота і обіцяючи собі цього ранку протриматися до обіду. Ми могли провадити нескінченні суперечки про сенсовність чи безсенсовність певних методів поводження з маленькими пайками хліба, які в останній період нашого ув'язнення давали лише раз на день. Існувало дві філософські школи. Перша виступала за те, щоб з'їдати пайку негайно. Це мало подвійні переваги – угамування найгостріших голодних нападів болю принаймні раз на день і захист від імовірної крадіжки або втрати пайки. Інша група, яка відстоювала розподілення пайки на кілька порцій, вдавалася до інших аргументів. Урешті до неї я й приєднався. Найжахливішою миттю протягом двадцяти чотирьох годин табірного життя було пробудження. У все ще нічну годину три пронизливих свистки безжалісно виривали нас зі змореного сну і марень. Ми починали порпатися над мокрим взуттям, у яке заледве могли увіпхнути ноги, набряклі й натерті. Лунали звичні стогони й зітхання щодо дрібних неприємностей, як от розрив дроту, який заміняв шнурівки для взуття. Одного ранку я почув, як чоловік, якого вважав сміливим і гідним поваги, плаче, наче дитя через те, що мусить йти по замерзлій землі босоніж, бо його черевики остаточно розвалилися. У ці похмурі хвилини я знаходив дещицю заспокоєння, маленький шматочок хліба, який витягав із кишені і жував із насолодою.
Недоїдання, окрім того, що спричиняло загальну стурбованість їжею, ймовірно, також пояснювало той факт, що наші сексуальні бажання цілком зникли. Окрім перших ефектів шоку, це видається єдиним поясненням феномена, який психологи спостерігають у всіх чоловічих таборах. На противагу іншим, винятково чоловічим закладам, таким як військові казарми, там було мало сексуальних збочень. Навіть у снах в'язень не зосереджувався на сексі, хоча його фрустровані емоції і витончені вищі почуття постійно з'являлися у сновидіннях. У більшості ув'язнених примітивне життя і намагання врятувати свою шкуру призводило до тотальної втрати зацікавлення всім, що не підпорядковувалося цій меті, і це пояснювало цілковитий брак сентиментів. Я зіштовхнувся із цим під час переводу з Освенцима до іншого табору, філіалу Дахау. Потяг, який віз нас близько двох тисяч в'язнів, минав Відень. Близько півночі ми проїжджали неподалік однієї з віденських залізничних станцій. Маршрут пролягав повз вулицю, на якій я народився, повз будинок, де я прожив чимало років свого життя, власне, до ув'язнення. У тюремному вагоні з маленькими загратованими віконцями нас було п'ятдесят. Тільки дехто з нас мав достатньо місця, щоб сидіти навпочіпки, тоді як інші, змушені стояти годинами, скупчилися біля віконець. Звівшись навшпиньки і поглядаючи через голови інших крізь віконні грати, я кинув прощальний погляд на рідне місто. Усі ми почувалися радше мертвими, ніж живими, позаяк вважали, що потяг везе нас до табору Маутгаузен, і нам залишилось жити тиждень або два. Я мав виразне відчуття, що дивлюся на вулиці, площі та будинки мого дитинства очима мерця, який повернувся з потойбіччя і дивиться на примарне місто.